Адже як потім буде прикро постійно спотикатися об різні подовжувачі в квартирі, шукати вимикачі, які знаходяться в важкодоступному місці, але ж у цього всього можна уникнути, якщо витратити кілька годин свого часу і зробити схему електропроводки в квартирі своїми руками. Для початку потрібно накреслити простий план квартири, можна навіть на звичайному аркуші паперу. Також можна скористатися онлайн-планувальником квартири, яких в інтернеті повно. Має вийти ось такий план квартири, у вас же, звичайно, буде свій. Далі потрібно на цей план нанести всі передбачувані електроприлади і меблі. Завдання непросте, але ж все ж здійсненне. Бажано на цьому етапі підключити всю сім'ю. Головне при цьому не посваритися. Адже як потім буде прикро постійно спотикатися об різні подовжувачі в квартирі, шукати вимикачі, які знаходяться в важкодоступному місці, але ж у цього всього можна уникнути, якщо витратити кілька годин свого часу і зробити схему електропроводки в квартирі своїми руками. Для початку потрібно накреслити простий план квартири, можна навіть на звичайному аркуші паперу. Також можна скористатися онлайн-планувальником квартири, яких в інтернеті повно. Має вийти ось такий план квартири, у вас же, звичайно, буде свій. Далі потрібно на цей план нанести всі передбачувані електроприлади і меблі. Завдання непросте, але ж все ж здійсненне. Бажано на цьому етапі підключити всю сім'ю. Головне при цьому не посваритися.